Вітаю вас, як завжди, у цій годині на телеканалі Тиса-1, програма «Правова освіта». До 1 січня 2017 року неприбутковим організаціям треба внести зміни до своїх статутів. Навіщо? Кого це стосується і на що варто звернути увагу? Давайте розбиратися. Сьогодні гість нашої студії Олеся Степанівна Меренич, начальник відділу представництва Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас.
Доброго дня глядачам.
Леся Степанівна, що це за таке нововведення і чи нововведення це взагалі? Чому саме неприбутковим організаціям треба вносити зміни?
Значить, нагадаємо нашим глядачам, що з 17 липня поточного року почав діяти реєстр, формуватися реєстр створення неприбуткових організацій, порядок включення до нього і виключення до нього. Тому всі ці неприбуткові організації наразі мають бути занесені до цього реєстру. Але є громадські організації, які за своїми статутами не передбачають тих положень, які мають бути згідно нового податкового кодексу. Тому наразі фіскальний орган зараз намагається ці всі громадські організації залучити до цього реєстру, надсилаючи їм повідомлення, щоб вони провели свої власні статутні документи у відповідність до податкового кодексу.
Ну, ось ці неприбуткові організації, це що за організації?
Це можуть бути громадські організації, це є благодійні організації, інші, які не мають на меті отримання прибутку. І це передбачено їхніми статутами.
Що саме треба змінювати у статуті і яким чином?
Наразі фіскальний орган включає до цього реєстру організації, які відповідають таким чотирьом вимогам. Перше, вони утворені і засновані відповідно до закону, який регулює їхню неприбуткову діяльність. Це перше. По-друге, їхні активи в разі їх ліквідації мають бути передані одній або декільком такого ж виду неприбутковим організаціям і не можуть бути розподілені між її членами або засновниками. Також всі доходи установчих документів мають передбачати, що всі доходи, які вона отримує від своєї господарської діяльності, якщо вона таку проводить, вони мають бути спрямовані лише на виключені на цілі і завдання і мету даної громадської організації. Можна лише нараховувати заробітну плату і єдиний соціальний внесок. Це є такі вимоги, які мають бути зазначені наразі у статутних документах, якщо вона хоче претендувати на статус неприбуткової організації.
Як, власне, треба це вносити, ці зміни? Це збирати треба усіх представників громадської організації там, на загальних зборах. От сама процедура.
Сама процедура, взагалі, процедура внесення змін до статутних документів передбачена і законодавством України, і власними статутами громадських організацій.
Для того, щоб внести зміни до громадських організацій, потрібно зібрати вищий орган управління, який вправі вносити зміни. Для цього, можливо, треба переглянути свої статути, який орган компетентний скликати ці громадські, ці установчі, не установчі, перепрошую, вищий орган громадської організації. Це можуть бути і загальні збори, це може бути і конференція. Вона може збиратися правлінням, а може скликатися і головою громадської організації. Це треба дивитися статут і вивчати його.
От перехідний період триває до 1 січня, так? Якщо вони не встигнуть внести ці зміни до своїх статутів, що на них очікує?
Значить, наразі сьогодні ситуація виглядає так, що дуже малий відсоток із загальної кількості зареєстрованих громадських організацій, дуже малий відсоток вніс ще оці зміни. Всі остальні громадські організації, вони ще лише на тому шляху. Тому я думаю, що вони не встигнуть внести до 1 січня 2017 року. Але разом з тим на численні звернення отаких громадських організацій до нашого керівництва держави, воно відреагувало на ці прохання, тому Кабінет міністрів України наразі вніс на розгляд до парламенту законопроект про внесення змін до Податкового кодексу, яким передбачається також продовження терміну формування цього реєстру неприбуткових організацій до 1 липня 2017 року. Чекаємо зміни.
Чи можете ви прогнозувати, чи буде прийнято?
Я думаю, що якщо на такі кроки пішло керівництво, думаю, що буде продовжено, тому що це просто шалена кількість не встигає за цими змінами внестися.
Ну, от в разі, якщо зміни не будуть прийняті, то що,
Тоді фіскальний орган має право виключити їх з реєстру неприбуткових організацій. І вони будуть діяти як прибуткові і платити відповідні податки.
які зараз, чи знаєте ви?
Не можу сказати, тому що ми не займаємося організаціями прибутковими.
А наскільки ось це питання зараз актуальне для Закарпаття? От до вас особисто чи звертаються громадські організації і з якими такими типовими помилками, які вони роблять зараз?
На сьогоднішній день це є найактуальніша тема для громадських організацій. До нас вже звернулося більше ніж 60 організацій, з них 15 лише з тих, що до нас звернулося, привели свої статутні документи у відповідність і
60? Це лише по Мукачівському?
Це лише по Мукачеву, це ті, що звернулися до Мукачівського місцевого центру. 60, з них 15 внесли зміни, а інші виправляють документи, тому що з тими документами, які вони приходять, вони не зразу їх подають. Ми переглядаємо, консультуємо, надаємо правову допомогу у складанні цих документів, вони їх коригують і лише після того здають на реєстрацію.
Тобто виходить, це така нелегка процедура.
Нелегка досить процедура.
Скільки це часу займає? От якщо зараз побачать представники якоїсь неприбуткової організації нашу програму і лише зараз дізнаються, що їм треба вносити ці зміни, чи встигнуть?
Якщо вони, в принципі, дивіться, якщо вони належним чином подадуть пакет документів для реєстрації, сама реєстрація проходить 3 робочі дні в Головному територіальному управлінні юстиції.
Давайте тоді наголошимо, що це за пакет документів і що це має бути.
Для того, щоб внесла зміни громадська організація до своїх статутних документів, потрібно, перше, це є протокол загальних зборів або конференції, який буде передбачати питання зміни внесення до статутних документів. Це має бути документ, який підтверджує правомочність зібрання оцих загальних зборів чи конференції. До цього протоколу має бути доданий реєстр присутніх, які брали участь у загальних зборах чи конференції, і статут у новій редакції. Ці зміни, які вносяться у зв'язку з тим, щоб привести статутні документи відповідність до податкового законодавства або закону України, який почав діяти з 1 січня 2013 року про громадські організації, вони є безкоштовні. Адміністративний збір за них не справляється.
Ну, ось ви кажете, що із 60 лише 15 справилися, правильно подали документи, так, виправили і внесли зміни до статуту.
Так.
Яка найбільш типова помилка? Ну, що вони роблять не так і на що треба звернути увагу усім?
Справа в тому, що наші громадські організації, виявляється, взагалі не читають свої власні статути. Вони взагалі не знають, який у них порядок зібрання оцих органів. Вони не пам'ятають, хто у них у складі правління. Вони можуть принести нам один склад правління, а піднімаючи реєстраційну справу, головне територіальне управління виявляє, що там зовсім інший склад. І вже тут треба <laughs> виправляти ці всі документи.
А чи є якийсь ідеальний статут, куди, наприклад, ну, там, скажімо, в тому самому інтернеті, де можна зайти і подивитися, як правильно його скласти?
Головним територіальним управлінням юстиції в Закарпатській області розроблені всі взірці документів, всі пакети документів для того, щоб громадська організація могла ними користуватися. Цей пакет документів включає в себе і оці взірці протоколів зібрань, і відомості про керівних органів, і статут, такий шаблон, який вже містить всі необхідні положення, які вимагає і податкове законодавство, і закон України про громадські об'єднання. Під час звернень до нас ми надаємо однозначно громадянам в електронному вигляді або на їхнє прохання відправляємо на електронну пошту всі ці документи.
Тобто на сайті Міністерства юстиції можна знайти оці документи.
В принципі, можна знайти.
А якщо ще, ось я так до цієї цифри 60 неприбуткових організацій, які звернулися до вас, переважна більшість – це які організації?
Це є громадські організації. Громадські організації і профспілки, які мають власні статути.
Усі громадські організації.
Тому що ті, які діють на підставі всеукраїнських статутів, вони фактично не можуть вносити зміни у статут, поки не внесе всеукраїнська профспілка в статут свої зміни.
А скажіть, будь ласка, от політичні партії чи входять сюди до організацій неприбуткових, ОСББ, наприклад, чи можна їх відносити?
Політичні партії входять, а ОСББ не входять. Вони реєструються органами місцевого самоврядування.
Давайте нашим глядачам пояснимо, яка різниця між неприбутковою організацією і прибутковою.
Ну, неприбуткова організація не має на меті отримання прибутку. Всі створені нею юридичні особи, якщо вона буде діяти з правом юридичної особи, Ті прибутки всі, які вона буде отримувати, вони повинні бути спрямовані на виконання цілей, завдань і мети даної громадської організації. Крім, як я вже казала, нарахування заробітної плати, єдиного соціального внеску.
Давайте ще поговоримо тепер про таке питання, наприклад, якщо лише хочемо створити громадську організацію.
Новостворена юридична особа.
Так, з чого треба починати? От перші кроки.
Давайте пояснимо нашим глядачам, що громадська організація може діяти як з правом юридичної особи, так і без права юридичної особи.
Що це означає?
Для того, щоб зареєструвати громадську організацію з правом юридичної особи, давайте пояснимо глядачам, що таке власне юридична особа. Тут нам йде на допомогу Цивільний кодекс України, який нам говорить, що це є організація, яка має відокремлене майно, може набувати майнові і особисті немайнові права, бути учасником в суді, позивачем, відповідачем, здійснювати найману працю, укладати договори і так далі. Якщо для діяльності громадської організації всі ці атрибути потрібні, тоді громадянам краще реєструвати громадську організацію з правом юридичної особи. Але слід пам'ятати, що з правом юридичної особи громадська організація зобов'язана вести і фінансову звітність. А якщо громадській організації не потрібні оці всі атрибути, їй достатньо для проведення своїх мітингів, зборів, представництва і захисту своїх членів у органах місцевого самоврядування або в інших органах, то їй достатньо зареєструватися без статусу юридичної особи. Проще кажучи, не мати ні печатки, ні рахунка в банках і так далі.
Чи має бути якась певна кількість учасників от громадської організації? Чи можемо, наприклад, ми з вами вдвох створити, зареєструвати громадську організацію?
Закон України про громадські організації, громадське об'єднання визначає, що засновниками громадської організації можуть бути громадяни України, іноземні громадяни, особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, і їх кількість не може бути меншою, ніж двоє, які досягли 18 років на час цієї створення організації.
Тобто дві особи можуть...
Двоє особи можуть заснувати громадську організацію.
Якщо говорити регіональна громадська організація і всеукраїнського масштабу громадська організація, чи є якась різниця? Чи можна просто створити громадську організацію, яка може діяти по всій території України або ж лише на території Закарпаття, скажімо так?
У зв'язку з тим, що був прийнятий закон про громадські об'єднання, який почав діяти з 1 січня 2013 року, він прибрав всі такі застарілі норми, які були в колишньому законодавстві, вони обмежували територію діяльності. Раніше треба було вказувати обов'язково в статуті <clears throat> територію, на яку поширюється діяльність громадської організації. І це дуже звужувало коло діяльності цієї громадської організації. Зараз закон цей новий, він взагалі прибрав цю територіальну таку приналежність, тому громадська організація місцева може діяти як в Ужгороді, так в Полтаві, так в Харкові, будь-де.
Тобто зареєструвати ми можемо тут, а
Зареєструвати можемо тут, а діяти вона може де хоче. Відносно всеукраїнської. Всеукраїнська громадська організація, тут різниця в тому, що претендувати на такий статус організація може, якщо в неї в більшості територіальних одиницях, які визначені у Конституції України, зареєстровані оці відокремлені підрозділи. Це
представництво якісь, так?
відокремлені підрозділи, це десь більше, ніж у 14 областях у них мають бути підтверджені, зареєстровані оці відокремлені підрозділи. Тоді вона має право претендувати на всеукраїнський статус. Орган з питань реєстрації щорічно перевіряє дані, чи відповідає цей статус організації.
А давайте так покроково. Ось ми з вами вдвох вирішили створити організацію.
Так.
Ми вияснили, на що вона буде направлена, ця організація, так? Перше, що нам треба зробити після того, як ми вже вияснили, над чим ми будемо працювати, скажімо так.
Для того, щоб зареєструвати громадську організацію, давайте з правом юридичної особи, бо це найпоширеніший вид, значить, мають бути протокол установчих зборів засновників.
Угу.
На цьому протоколі, цей протокол має відповідати статті 9 Закону України про громадські об'єднання. Значить, там має бути зазначено створення, питання про створення даної громадської організації, визначення її назви, за можливості і скороченого, якщо бажає організація, за можливості і іноземною мовою можна викладати назву. Має бути визначено мету, з якою метою створиться організація, затвердження статуту, вибори керівних органів і вибори особи, яка має право представляти громадську організацію для здійснення реєстраційних дій. От таку особу. Такий протокол має бути, мають бути відомості про керівний склад, відомості про особу, яка буде представляти громадську організацію під час реєстрації, статут, підписаний засновниками. Статут теж має відповідати статті 11 Закону України про громадські об'єднання. Прошитий має бути, пронумерований і підписаний засновниками. Оце є той пакет документів, який необхідно подати для первинної реєстрації юридичної особи громадської організації.
Куди ми його подаємо, цей пакет документів?
Значить, ці пакети документів єдиним реєструючим органом наразі є Головне територіальне управління юстиції в Закарпатській області, але Міністерство юстиції з метою забезпечення надання якості адміністративних послуг на місцеві центри з надання правової допомоги поклав функцію фронт-офісів з прийому і видачі документів відносно реєстрації громадських формувань. Тому для того, щоб не їздити, наприклад, людям із далеких районів або села безпосередньо до обласного центру, вони можуть подати цей пакет документів і до нашого Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Така процедура займає 10 хвилин на підтвердження.
цього, що вона здала документи, ми видаємо, з реєстру друкується опис, який містить код, і за цим кодом після 3 робочих днів Головне територіальне управління юстиції приймає рішення про реєстрацію, про призупинення або про відмову реєстрації громадської організації. І за цим кодом людина може на порталі електронних сервісів Міністерства юстиції отримати результат. Але зазвичай ми завжди телефонуємо нашим громадянам і повідомляємо про результат.
А чому можуть відмовити в реєстрації громадської організації?
Можуть відмовити, якщо статутні документи не будуть відповідати Конституції та законодавству України.
Тобто ці документи повернуть, можна їх переробити так, як треба буде, і потім...
Можна переробити, звичайно, звичайно. Це не перешкоджає у повторному поданні на реєстрацію.
Скільки займає часу сама реєстрація?
3 робочі дні.
3 робочі дні. Ага. І чи це безкоштовна послуга, чи треба буде платити за це?
Це безкоштовно. Це безкоштовна послуга, первинна реєстрація включає, не, за адміністративний збір не стягується. Але якщо вже будуть вноситися зміни, наприклад, там до мети або ще якісь там пункти будуть додаватися в статут, тоді згідно закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб та громадських формувань справляється плата, адміністративний збір в відсотках 0,1% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це є 140 гривень поки що. З нового року, напевне, ця сума зміниться.
Тобто, якщо ви відмінник і здали все з першого разу, то це безкоштовно.
Це буде і безкоштовно, і другий раз.
Якщо треба вносити зміни, ну якщо щось неправильно, чи ні?
Ні, зміни, це мається на увазі вже до зареєстрованих громад.
До зареєстрованого.
Так, так. А первинна реєстрація в будь-якому разі, чи ви будете 3 рази подавати, чи ви за першим разом здасте, все рівно безкоштовно.
А до Мукачівського центру звертаються з такою проханням та послугою допомогти у створенні громадської організації?
Послуга. Так, у нас недавно зареєструвалася громадська організація, кінологічний клуб, по-моєму, «Замкова стража». Вони зареєструвалися, отримали відповідний опис, пішли в податкову, внеслися в реєстр неприбуткових організацій, були задоволені.
А ви допомагаєте оформити документи, чи в чому полягають ваші послуги?
Взагалі, якщо до нас звертається громадянин або кілька громадян за отриманням такої послуги, ми консультуємо, надаємо перелік документів, які необхідно зібрати, допомагаємо у заповненні заяви, але саму правоекспертизу не маємо права робити, тому що це здійснює реєструючий орган.
Ну і на сам кінець ваші побажання нашим глядачам, власне, тим, які планують створити громадську організацію, або тим, кому треба до 1 січня все ж таки внести зміни в статут, на що варто звернути увагу і такі конкретні дії для них.
Я би їм побажала взяти всі, хто ще не піднімав свої статутні документи, взяти, переглянути свої статути, у разі необхідності внесення до них змін, внести зміни і подати на реєстрацію до Головного територіального управління юстиції з метою внесення їх до реєстру неприбуткових організацій, який наразі формується фіскальним органом.
Я сподіваюся, наші глядачі дослухаються до усіх пропозицій, побажань і встигнуть все-таки зробити і внести усі зміни, і без проблем оформлять, якщо хочуть, громадську організацію. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, за ваші вичерпні відповіді.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, що ці хвилини були поруч з нами. Вивчайте і знайте свої права. До побачення.